Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Це Ford Focus 2008 року випуску, офіційний. З бензиновим двигуном 1.6, механікою, переднім приводом, додатково встановлено газ Євро 4. Автомобіль офіційно куплений в Україні, по кузову має фарбовані елементи, трішки потребують уваги пороги автомобіля та передній бампер. По передньому бамперу є сколи та ось така тріщина внизу. Салончик у нас, друзі, в гарному стані, лобове скло оригінальне, також як і всі інші. Салончик чистий, гарно збережений, по комплектації передні склопідйомники, електродзеркала, автосвітло, круїз-контроль, 287 пробігу, бортовий комп'ютер, ось така мультимедійка на андроїді, двозонний клімат. Ззаду також все чистенько, з технічного боку повністю обслужене авто. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.